Працівники харківських теплових мереж встановили графік здачі крові. Аби не переривати процес підготовки до опалювального сезону, з кожної служби та філії щодня їдуть до станції переливання до десяти чоловік. На Холодногірській філії о восьмій ранку збираються за списком семеро співробітників. Відповідальний – електромонтер Роман Тутунаров. Сьогодні він теж донор, до післязавтра, потім буде вихідний. На станції переливання він вже не вперше.
Там, ну, документы сначала на входе нужно сдать. По-моему, кровь с пальца берут, там на гемоглобин проверяют, потом, по-моему, чай сладкий и сдавать кровь, сколько положено, там пол-литра, по-моему. Люди отдают жизнь за наше спокойствие здесь, поэтому это обязанность каждого помочь раненым на фронте.
Першими по графіку кров здавали працівники служби безпеки, режиму та зв'язку харківських теплових мереж. У них позмінна робота, тому легше організувати процес. Поїхали одразу на чолі з керівниками.
Це не перший раз. Багато наших співробітників раніше вже здавали кров, тому для нас все було звично. Наші хлопці, наші працівники теж зараз служать в лавах Збройних силах, тому цей крок і для підтримки їх у тому числі.
Після стандартної перевірки на гемоглобін та вимірювання тиску потрібно десять-п'ятнадцять хвилин спокійно полежати в процедурній. Інженер зі служби управління проєктом енергоефективності Тімур Алі Султанов, який приєднався до служби безпеки, затримався хвилин на сорок. У нього брали плазму. Як пояснив хлопець, це тому, що напередодні він здавав саме кров. Між донаціями має пройти три місяці. З плазмою простіше, хоча й довше. Зате Тімур встиг за цей час скласти онлайн-іспит до аспірантури. Донорством хлопець зайнявся з квітня двадцять другого року.
Сегодня у меня брали плазму. По счету это уже где-то раз шестой, седьмой, я, честно говоря, затрудняюсь сказать. Э, Сегодня брали плазму именно потому, что кровь брали не так давно. Первый раз в апреле было войну, товарищ в взрывотехнической службе работает. И он сам решил поехать, как сейчас, по-моему, выходной день, был воскресенье. Взял мотоцикл, ну, я думаю, что не поехать с ним, вместе поехали, сдал кровь.
Загалом по підприємству організована команда донорів від харківських теплових мереж вже нараховує триста двадцять чоловік.